У Новозаводському районному суді міста Чернігова триває досить специфічний і непростий судовий процес. Історія цього випадку не просто специфічна, але й трагічна за своїми наслідками. Усіх деталей, допоки триває судовий процес із міркувань безпеки, ми розповісти не можемо. Утім, загальна картина така. Хронологія подій починається з 24 лютого 2022 року, з того страшного дня, коли розпочалася повномасштабна атака російських військ на українську землю.
Наша група перебувала в місті Лисичанськ. Була дана нам наступна команда відтягнутись, так як там бойові дії повномасштабні почалися. Ми приїхали в Знам'янку. 24-го в 24 години, ну, опівночі. Значить, пів на першу там вже були невідомі особи, які здійснювали спостереження за нашими групами. Ми знаходилися в центральній частині цього міста. Наступного дня в 9:45 вранці на нашу групу був здійснений напад місцевим мешканцем у складі групи осіб у складі п'яти осіб. Значить, четверо, ну, втекли, а він при нападі намагався застосувати зброю. Перший раз він здійснив постріл, не попав, не влучив в нашого співробітника, а другий постріл намагався зробити мені в серце. В цей час я зробив постріл раніше за нього.
Ворога вдалося ліквідувати. Як пізніше з'ясувалося, цей чоловік виявився бойовиком приватної армії «Земля Іраку». Ймовірно, представників цієї силової структури росіяни залучили для виконання завдань в Україні. Але в ті ж секунди після пострілу трапилася біда. Куля пройшла на виліт і влучила в побратима, також військового з Чернігівщини. На жаль, чоловік помер.
Трагічність ситуації заключається в тому, що куля потрапила йому в тулуб, вийшла назовні плашмя, тобто не по лінії траєкторії польоту, а боком, і влучила в нашого співробітника, який загинув теж на місці. Це дуже для мене трагічна подія, тому що це мій колега, мій товариш, мій друг, з яким я проходив службу. Не один рік Знав його.
Трагічна і прикра випадковість, чого, на жаль, не можна уникнути на війні. Балістична експертиза встановила, і свідки-побратими це одностайно підтверджують, куля поцілила випадково. Такі випадки відомі під назвою «Friendly Fire» – «дружній вогонь». Цей термін у військовій справі позначає випадковий неспеціальний вогневий контакт проти своїх військ або військ союзника, що призвів до військових втрат. У світовій історії зафіксовані кричущі факти втрат саме внаслідок Friendly Fire. Питання в наступному: чи заслуговує воїн, який ліквідував небезпечного терориста і захищав державу, судової розправи? Наразі в розгляді справи оголошено перерву у зв'язку з клопотанням сторони обвинувачення та її відсутністю під час засідання.